Двоє загиблих і четверо поранених мирних жителів на Донеччині. Армія Р Ф тринадцять разів обстріляла населені пункти області за добу. В Лимані розпочали безкоштовну видачу дров для опалення осель. Місцеві жителі подали три тисячі заявок на отримання деревини. У кількох районах Херсона в квартирах городян почала з'являтися електрика. У Кураховому російські окупанти поцілили у дитячий майданчик. В землі вирва від артилерійського снаряду. Пошкоджено чотири багатоквартирні будинки. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, внаслідок обстрілу загинули дві людини, одна травмована.
Ворожих атак зазнали міста Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Бахмут, ес ем те Велика Новосілка, села Георгіївка, Карлівка, Кліщіївка, Ласточкине, Максимільянівка.
Сім житлових будинків на Донеччині цієї доби зруйнували російські окупанти.
Зранку вже їх там чотири було масованих обстріли. Система «Град» працювала, ер ес зе ве. Потім ці касетні флеші по старій частині міста. Вчора у нас був поранений шістдесят шостого року цивільна особа.
На Донеччині триває евакуація з віддалених районів області до евакуаційних автобусів та потягів. Людей везуть рятувальники та поліцейські.
За допомогою поліції евакуйовано ще п'ятдесят дві людини. З початку обов'язкової евакуації понад тридцять одну тисячу триста шістдесят одну особу, серед них чотири тисячі сімсот чотирнадцять діти.
Жителям семи населених пунктів Донецької області минулої доби рятувальники доставили понад сто кубометрів питної та технічної води. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
За місяць зі звільнених Макіївки та Невського на Луганщині під ворожим вогнем волонтери евакуювали сімдесят шість мирних жителів. У селах немає електроенергії. За словами Гайдая, Кремінська підстанція, яка живила регіон, зруйнована.
Зараз в кожному деокупованому селі, звісно, працюємо, з ними спілкуються і волонтери, з ними спілкуються поліцейські, патрульна поліція постійно туди приїжджає. Я особисто туди приїжджав і ще буду приїжджати, звичайно. Але, на жаль, люди не дуже мають бажання виїжджати. Ми їх забезпечуємо більш-менш всім необхідним гуманітарними наборами або наборами для легких ремонтів.
Тетяна і Михайло запасаються дровами на зиму. Цього, каже жінка, точно вистачить до Нового року. Може й надовше, бо економлять.
Купили два раза по три с половиной тысячи. Вот. Ну и он, а все остальное сам. Мы купили бревна по три с половиной тысячи, а все остальное он пилил, рубал. Я только заношу готовый товар. Вот это вот дрова с этого, с Елки, будем говорить, да? Они ж не дают тепла, они слабенькие. А купить дороже, оно есть дороже. Кедр там, что еще, Витя, да? Дуб, кедр, оно будет сильнее, но оно стоит в три раза дороже.
Напередодні отримали паливо від держави. Ось такі дрова. Їх теж пилятиме Михайло.
Вот соседки недавно люди привезли, да? И они же распиляли и порубили за восемьсот рублей.
вісімсот гривень це коштує, да?
Да.
А це куб чи як вони це роблять?
Куб.
У будинку подружжя, незважаючи на газифікацію міста, залишилася грубка. Нею обігрівають кімнати, тут же й готують їсти. Наразі пічне опалення рятує, коли немає газу, каже Людмила. Ці дрова також отримали від держави. Їх вистачить на два тижні.
Он растопил, отец лежачий, бабушка на двух палочках.
Електропостачання на цій вулиці поки не відновили.
Уже и машинку хочется включить, постирать нормально. Ну, да, у нас постоянно стирка, очень хочется уже воды и всего. Так что будем очень ждем.
Щоб отримати допомогу від держави, потрібно звернутися до місцевого ЦНАПу та залишити заявку. Для цього потрібен лише паспорт. Вже записалися дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять людей.
У- Укутуюсь та й лежу. Трошечки там насобирала дрова. Побиті вікна здорово. Навскрізь є. Три вікна.
Нам Червоний Хрест видав сорок тонн пілет. Ми також будемо пілети роздавати, брикети, то есть, брикети, брикети. І остальне у нас е, е, діло в тому, що у нас громада сорок населених пунктів, з них тридцять дев'ять сел та селищ. Е, у нас дуже важко буде зимою, це тільки в місті, де багатоповерхівки. Але ми готуємо пункти обігріву. На сьогоднішній день ми рекомендуємо всім евакуюватись більш, так сказати, місця і города, де є тепло, де є світло.
Олександр каже, закупили бензопили. Найближчим часом бригади розпочнуть вирубку дерев в лісі. Лиман був звільнений від окупантів четвертого жовтня. Наразі в місті проживає п'ять тисяч людей. До російського вторгнення було понад двадцять тисяч. Анастасія Галасюк, Андрій Різніков. Новини на Суспільному Донбас.
Все зручно, це, можна сказати, прямокутник і е, капюшон, який засмикається, все на защіпках, на кнопочках. І до того його ще можна використати дійсно як намет.
Брат Олени воює на Донбасі. Одного разу він попросив жінку пошити плащ-намет. Річ добре витримує екстремальні погодні умови, тож стала користуватися попитом у бійців, розповідає жінка.
З кольору зрозуміло, що це для наших хлопців, для З С У. Дощовики потрібні зараз, ну, погода така не дуже Тепла і приємна, щоб трішечки їх захистити від дощу, щоб їм було зручно.
З того часу минуло декілька місяців, і зараз до виробництва плащів долучилися і інші переселенці. Обладнання, на якому вони працюють, Олена купила за грантові гроші ще у Краматорську. Там жінка допомагала підліткам створювати одяг із вживаних речей та за їх власними ескізами.
Ми навчали шити, створювати принти на одязі, робити якісь креативні штуки, панами, бананки, все, що там, сумки, рюкзаки, одяг, ну, тобто різні речі можна було прийти і навчитись нас, навіть білизну можна було робити.
У перші тижні вторгнення Олена вирішила шити спальні мішки для військових сил оборони.
У нас насправді лише одна промислова була на той час, лише одна промислова машинка, і ми, ем, ми збирали людей, яких, в яких є маленькі майстерні. Ми готували, ми закуповували, готували крій для спальних мішків і потім їм віддавали такі готові набори.
У Краматорську працювати стало дедалі важче. Частина майстрів переїхала до інших областей. Крамниці зачинені або постраждали у результаті обстрілів. Тож Олена вирішила переїхати до Дніпра.
Тут ми відчуваємо, що ми потрібні людям, у нас така вже є спільнота з переселенців, для яких ми стаємо наче другим домом або таким затишним місцем, де вони почуваються себе в безпеці і добре. В нас такі нові дружні стосунки.
Швейне виробництво – це соціальний бізнес, бо гроші за роботу у центрі не беруть. Плащі відшивають та продають по собівартості. Допомагає шити плащі переселенка з Сєвєродонецька Наталія. До цього жінка робила простирадла для лікарні імені Мечникова та спідні для поранених бійців.
Ну, чтобы вернуться домой, котик. Наши хлопцы, чтобы побыстрее все это сделали так, как нам хочется и им хочется. И все, вернуться домой. Мы очень хотим домой. Очень-очень-очень.
За словами засновниці арт-коворкінгу Олени Кучерук, кількість готових плащів не рахує, але каже, що витратили на них понад сто метрів матеріалу. Владислав Уколов, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.
Це Максик, і він вже вдруге переживає війну. У дві тисячі чотирнадцятому втратив лапу.
Он жил с военными ребятами. Вот. Потом ребята уехали, и Максик, он скитался, такой он у нас был, по электричкам. И мы, когда узнали его историю, нам так стало жалко его, мы дали объявление, что мы готовы его забрать. А он у нас путешественник такой, он такой необычный собака.
М, Очень м, такой любит людей.
Максик та ще близько двохсот собак живуть у притулку у Слов'янську. Найважче, згадує зоозахисниця Ірина Орловська, було наприкінці літа.
Не было ни воды, ни света. М, Возили воду, а, спасались э, гуманитарными кормами. М, Люди помогали, э, кто чем мог. Э, Ну, это имеется в вид- в виду м, физическая помощь. Во время массового обстрела у одной собачки остановилось сердце мгновенно.
З початку повномасштабного вторгнення тут додалося щонайменше два десятки чотирилапих, яких залишили власники. Стільки ж тварин знайшли новий дім, додає Ірина.
Мы очень нуждаемся в вольере, вольеры новые и хотя бы несколько будок, потому что за войну у нас животных добавилось. Люди уезжали, массово бросали, и у нас добавились животные. Поэтому мы уже как могли разместили, но так не должно быть, чтобы в одном вольере находилось по столько животных. На случай сильных этих военных действий мы убрали слепых собачек, очень стареньких, они находятся на платных передержках у нас у людей.
Евакуювати притулок наразі не планують. Знайти придатну територію та перевезти таку кількість собак, пояснює зоозахисниця, вкрай важко. До того ж, така мандрівка може сприяти розповсюдженню інфекцій серед тварин. Анастасія Дашко, Артем Степанов. Новини на Суспільному. Донбас.
На цій вулиці російські снаряди влучили у два будинки. В одному із них мешкає Микола Іванович. Влучання, розказує чоловік, було біля його подвір'я. Уламками побило усю стіну будинка і гараж.
Ну, взрыв был сильный, у меня окна все повылетали вот здесь, с этой стороны.
Мгм.
В машине тоже все сзади, вот тут такое решето от взрыва тоже в гараже. Стекло вылетело. Вон, видите, вот торец дома весь пострадал.
Зруйнував снаряд і сусідній будинок та паркан.
Повыбивало стекла, в ванной повылетали эти.
В іншому мікрорайоні Херсона снаряд влучив у гараж. За минулу добу російські військові тридцять разів обстрілювали Херсонщину. За даними обласної військової адміністрації, одна людина загинула, двоє поранені. Російські військові продовжують обстрілювати і населені пункти Бериславського району. З моменту деокупації, говорить голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов, тільки в Бериславі зруйновано понад двадцять житлових будинків.
Вчора там обстріляли Берислав, Шляхове обстрілюють, Милове. Ті населені пункти, які знаходяться там ближче до, до річки, да? Ну, тобто які йдуть біля Дніпра. І ті степові, степові села, які знаходяться там трохи вище, там, туди начебто не достають. А ті населені пункти, які біля річки, ну, щодня вони під обстрілом.
За словами Володимира Літвінова, через те, що район щоденно обстрілюють, люди почали виїжджати. За тиждень майже тисяча. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Наталя Верлата, Олена Ліщенко. Новини на Суспільному. Херсон.
Вот свечка вот такая. Вот свечка еще. Э, покажу еще одну свечку. Тут у нас свечу. Накупляла кучу свечек, слава богу. Свет дали, то я вже тепер попрятала. Вот она.
Пані Валентина показує свічки, які накупила заздалегідь. Каже, електрика з'явилась неочікувано, так як і зникла. Тоді, згадує жінка, терміново довелось рятувати продукти з холодильника. Переробило усе м'ясо та тиждень харчувались напівфабрикатами. Коли не було електрики, навіть готувати не хотілось, говорить жінка.
А сейчас понемножку, сегодня первый день, у нас свет, уже пошла мясо купила, морковки, все потрошку накупила. Ну, будем заполнять холодильник.
Начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова говорить, електропостачання в місті відновлюється поступово та вже є в кількох районах.
Світло з'явилося в Херсоні в Таврійському мікрорайоні, в Шуменському мікрорайоні. Сьогодні плануємо дати у центрі, у Дніпровському районі. Відповідно, і водопостачання там теж з'явилося.
Голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів, що минулої доби електропостачання для побутових споживачів у Херсоні відновили на сімнадцять відсотків.
Близько двадцяти п'яти тисяч побутових споживачів вже мають світло. Це частково подана електроенергія в такі мікрорайони, як Таврійський, Північний, Шуменський житлоселище, а також у домівки в районі залізничного вокзалу.
Протягом дня фахівці мають відновити електропостачання в центральній частині міста, мікрорайонах Х Б К та Острів. Також продовжуються роботи з відновлення електроживлення Херсонської ТЕЦ, розповів Олександр Толоконніков. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.